Я не вірю в містику. Категорично. Я махрова матеріалістка. І тому, коли моя сусідка по готельному номеру почала розповідати про відьом, що її переслідують, тільки подумки посміхалась. Мда, повезло мені в той вечір з розвагою. З такою припиленою і залишатись наодинці страшно. А раптом вона мене за відьму прийме та відбиватись почне. На вигляд вона була нормальною жінкою, років 50. Одягалась відповідно своєму віку. Довга блуза, спідниця. Волосся сховано під вигадливо закрученою барвистою хусткою. Ну, хіба що аж занадто велика купа різноманітного намиста та браслетів на ній трохи смішила. Неначе новорічна ялинка причепурилась, подумала я. Слухаючи її казочки, інакше ту дурницю, що вона несла, не назвати, я подумки проклинала і свого керівника, якому терміново знадобилось відправити мене у відрядження, і адміністраторку готелю, що категорично відмовлялась надати мені окремий номер. Ну от не люблю я оці випадкові знайомства і необхідність знаходитись в замкнутому просторі із зовсім незнайомою людиною. Але вона тільки розсміялась мені у відповідь. Сусідка не замовкала ні на секунду. Я намагалась терпіти, але коли вона стала запалювати якісь смердючі свічки, то не втрималась. «Приберіть це все, будь ласка», задихаючись від густого диму, що йшов від них, попрохала. «Я алергік, і може бути реакція на ваше чаклування». «Не можу, дитинко», промовляла та, не зупиняючись. «Я зараз тобі чаю зроблю, ромашкового. Все пройде. А свічки треба, нічого не поробиш. Якби я сама була, то справилась би з тою відьмою триклятою. А за тебе боюсь. Може нашкодити, образити і навіть боляче зробити». «Хто?» – не зрозуміла я. «Як хто? Відьма. Є одна серед моїх ворогів. Найзапекліша. Завдання в неї – мене фізично знищити. Я поки тримаюся, але все може статись. Так що, вибач, нічого не вдію. Даремно тебе до мене підселили. Ох, даремно. Зітхнувши, промовила і почала діставати з сумки нову партію свічок. Вона розставляла їх по всім поверхням, що були в кімнаті. Навіть декілька до билиць мого ліжка приліпила.
Мені нічого не лишалось, як зціпити зуби і спробувати заснути. Адже на ранок заплановано ранній візит на підприємство, куди і приїхала кілька годин назад. Так вийшло, що треба було з ночівлею у відрядження вирушати, інакше б не встигла на зустріч. Заснути мені не вдалося. Почала боліти голова від тих свічок. Жінка сиділа весь час на своєму ліжку і щось шепотіла тихенько. Пришелепа, подумала я, через вії спостерігаючи за нею. Не спиш? Раптом вона спитала. Зараз, зараз, я ж зовсім забула. Чаю тобі наллю, ромашкового. І почала діставати зі своєї бездонної сумки термос і пакетик з одноразовими пластиковими стаканчиками. Не в моїх правилах приймати щось від незнайомих мені людей, їжу чи напої. Але голова так боліла і так хотілося нарешті заснути, що я взяла з її рук пластиковий стаканчик з ароматним напоєм. Пахло дійсно ромашкою. Помітивши мою нерішучість зробити перший ковток, вона посміхнулась. Не бійся, то просто чай. Ось, дивись. І, наливши в інший стаканчик, сама випила. Я почала пити. Рідина була приємно теплою, трохи гіркуватою на смак. Дякую, відказала, простягуючи їй порожній стаканчик. Ну, а ти добре. Тепер ти зможеш заснути і на ранок будеш, наче свіженький огірочок, запосміхалася вона. Я вмостилася зручніше і прикрила очі, чекаючи на сон. Не думала, що проста ромашка подіє як снодійне, але ж хоч трохи заспокоїть, і то вже добре. Але, як не дивно, я дуже швидко почала відчувати, що втома накочується на мене, і мозок почав огортати туман. Я заснула, тільки ж ненадовго. Не знаю, скільки минуло часу з тих пір, як я випила чай, і чи встигла я хоч пару годин поспати, але прокинулась, ніби мене хтось штовхнув в плече. Відкрила очі. За вікном ще було темно, і в кімнаті також вже не горіло світло. На сусідньому ліжку мирно посапувала моя випадкова сусідка, зовсім забувши, мабуть, що треба ж стерегтися відьом. Згадавши її розповіді, я посміхнулася. Вже хотіла вмоститись зручніше і спробувати знову заснути. Але раптом відчула, що в кімнаті ще хтось є.
Я відчула погляд. Не рух, не запах, а саме погляд чиїхось очей. І той погляд був страшним. Він обпікав мою душу холодом, змушував моє серце битися скоріше від страху. Так, мені стало страшно, бо я не розуміла, що відбувається. Подумала, може, то сон такий страшний після тих дурнуватих казочок. А я поспішаю боятися? Тихенько вщипнула себе за руку. Боляче. Ні, це не сон. Я прикрила очі, як мала дитина, що думає, ніби таким чином зможе відігнати від себе неприємне, не бачачи його. Але, як не дивно, закриті очі нічого не змінили. Я все рівно бачила, що відбувається в кімнаті. Біля самих дверей, якраз навпроти мене, був найтемніший куток кімнати. Туди не потрапляло світло з вулиці, що просіювалось крізь тонкі штори, і давало можливість все ж таки щось бачити. А от в тому кутку не видно було нічого. Там була темнота, і то вона свердлила мене тим холодним поглядом. Я придивилась. Там було темно, але ніякого руху, тільки погляд. Але я вже знала, що там хтось є. Я відчувала то. І в цей час сусідка спала, як немовля. Навіть звук її дихання припинився. Я тільки позаздрила їй, не відчуває нічого. Може, погукати, розбудити, подумала. А раптом її відьма навідалась, а вона ні сном, ні духом. Навіть в такій ситуації я намагалася скептично поставитись до того, що відбувалось. Але, спробувавши погукати жінку, я раптом зрозуміла, що не ладна видавити з себе ні звуку. І тоді я злякалась вже остаточно. Мара в кутку ніби відчула, що я гукаю жінку. Скоріше намагаюсь то зробити. Бо вона почала рухатись в мій бік. Я не бачила нічого, окрім згустку темноти, але точно вже знала, що то відьма, і що вона зараз щось мені заподіє. Інакше навіщо б вона наближалась до мене? «Геть!» – прокричала я про себе, однією лише думкою, бо зрозуміла, що втратила голос. Мабуть, відьма замкнула його в мені, щоб я не покликала на допомогу. «Геть!» – кричало вже моє тіло. Беззвучно, ніби хвилі на воді, розходився той крик. «Забирайся звідси! Геть!»
Я не замовкала, раптом відчувши, як перестаю її боятись, як в мені росте якась невідома сила. І Мара, мабуть, зрозуміла, бо зупинилась, ніби натрапила на невидиму стіну, далі якої не ладна пройти. Я вже відчувала, що той погляд, що холодив і лякав мене кілька хвилин назад, почав тьмяніти. Я вже не відчувала його страшної хижої ненависті. Я зрозуміла, що врятована. І тому закричала ще голосніше: «Геть!» Зупинившись за пару кроків від мого ліжка, згусток темряви почав бліднути, розсіюватись. Вже коли він майже зник, я почула тихе, зловіще шипіння. «Я тебе найду. Ми ще зустрінемось». «Ага, чекатиму з нетерпінням», – подумала я і моментально заснула. Мабуть, від втоми. Адже подолати відьму, що прийшла тебе вбивати, то виявилось важкою працею. А засинаючи, я навіть не задумалась, чому жінка на сусідньому ліжку нічого не відчула і навіть не поворухнулась, коли все відбувалось. Спала як мертва. Вранці я прокинулась від стуку в двері. Подивилась на годинник – 7:00. Ну от кому і що треба від нас в таку рань? Поглянула на ліжко сусідки в надії, що та вже прокинулась і піде відчиняти. Здивувалась, що воно було порожнім, не застелене. Може, у ванній кімнаті? Прислухалась, но окрім гупання в двері не було чути ніяких звуків. Піднялася і ледве не впала. В голові паморочилось. Здивувалась, чого б це? Почалапала відчиняти, накинувши халат. На порозі стояли якийсь чоловік та учорашня адміністраторка, що улесливо посміхалася, ховаючи очі від мого погляду. «Добрий день», – пробасив чолов'яга. Його низький голос викликав мені головний біль. «Нічого собі», – подумала, – «що ж це зі мною?» Кивнула у відповідь, даючи зрозуміти, що розбудили і мені то не до вподоби. «Вибачте, але справа в тому, що мені треба задати вам кілька питань стосовно вашої сусідки по номеру. Я поліцейський», – показав посвідчення. «Можна мені увійти?»
Ну, вже заходьте, якщо прийшли, пропустила його в номер, не розуміючи, що відбувається. Увійшовши всередину, він озирнувся, сів на стілець. Ви можете перевірити всі свої цінні речі, проказав. Від здивування я, навіть нічого не спитавши, дістала речі і почала перевіряти, чи все на місці. Не було гаманця з грошима і кредитками, смартфона. І навіть золоті прикраси, що зняла на ніч і поклала до спеціального карманчика в сумці, безслідно зникли. Здивувалась і мало не розплакалась. Подивилась запитливо на поліцейського, чекаючи на пояснення. Те, що він розповів, запам'яталось мені на все життя і змусило надалі бути наполегливішою та вимогливішою до адміністраторів готелів, що відмовляли мені в одномісних номерах. Моя сусідка по кімнаті виявилась запеклою злодійкою з солідним стажем. На неї вже кілька місяців полювали і от нарешті спіймали. Їй би в театрі та кіно зніматися з її талантом, а вона людей грабує, відказав поліцейський. Вона була в зговорі з адміністраторкою готелю. Заселялась в двомісний номер, куди потім потрапляли от такі дурепи, як я. Адміністраторка одразу визначала, в кого гаманець товстіший, на кому можна ситніше поживитись. Адже вона потім за свою роботу отримувала частку від вкраденого. Сценарій, як обібрати людину так, щоб вона про то навіть не здогадалась, вони придумали разом. Затуманити голову розповідями про відьом, задурманити димом свічок, які робили самі, і в які були добавлені спеціальні препарати, що викликали галюцинації. І вишенька на торті – ромашковий чай. Не стільки чай, що не містив нічого поганого, як стаканчик, в який його наливали, щедро змащений наркотиком. Поки жертва приходить до тями, поки дає раду своєму головному болю, крадійка встигає зникнути. Тому й важко було її спіймати, що жінки майже нічого не пам'ятали про неї. Навіть описати не могли. «Вам повезло», – сказав поліцейський. Одна жінка після того відьмачення до реанімації потрапила з отруєнням. Я подумала, що, може, то мої ліки від алергії, що випила увечері, задихаючись від диму свічок, мене і врятували.
Речі мені повернули, записавши адресу та номер телефону, бо матиму ще свідчити в суді. На підприємство, звичайно ж, запізнилась, бо треба було підписати купу паперів і кілька разів розповідати про те, що відбувалось. Але слідчий зателефонував і, розповівши все, випросив для мене новий час для зустрічі. Ось така цікава війна з відьмами була колись в моєму житті. Я й досі лишаюсь матеріалісткою, що не вірить в містику. Адже все те, що зі мною відбувалось тої ночі, то були мої фантазії під дією галюциногенів. Хоча, як би то не було, а я пишаюся собою, що не злякалась і змогла перемогти ту страшну відьму.